Що це буде? Держак? Держачок буде? Так, що у нас сьогодні заготовка дров?
Максимально.
Максимально. Коротше, у нас тут колись років 5 назад, да? Чи більше, дядь Толь? Посадку Вдоль дороги такі тополі великі були, то обрізали, вирізали і таке пооставляли в кущах.
10.
То, коротше, приїхали сьогодні.
Я тобі дам сьогодні.
А коли? Вчора? Приїхали, заготовляємо. Ау! Ой, що за гриби?
Трутовик.
Коротше, отакі сухі.
Доводиться з кущів перекочувати так, тому що туди не заїхати. Так, коротше, що? Дивіться, яка у нас бензопила. Дніпро М. Так, Дніпро М, зв'яжіться з нами. Для реклами.
Да, хороша пилка, хороша.
А яка шина тут? Що там пише?
40-45 сантиметрів.
45 сантиметрів, але таку колоду, ну, не може взяти, тому що дуже, дуже грубо.
18, 18 днів. Нічого, два-три рази перекину і буде добре.
Перекинули. Так, коротше, що, ми їдемо на коню по дрова. Забирати будемо. Хто питав, де кінь дяді Толі? Бойовий конь на ходу, да, дядь Толь?
Колись вона була, а це.
Давайте через канаву. Так що сьогодні не трактором, а коником. Ну, нормально ж тут дорога. Цей кінь скрізь проїде. Отакий цей двіж в селі. Отак гріться будемо. Хоп! Покажемо дяді Толіного воза. Скільки? 3 метри? 3,5?
Мірять не вмієш?
Не вмію.
Я тебе
Метром.
10 метрів.
Метр.
Сірниковою коробкою.
Два. О, десь три з чимось, да?
Три рівно.
Три рівно. Ну, везе все, що треба. Тут так всякий насос, щоб на всякий случай колеса підкачати. Заправка. Так, конь, що ти?
Так.
Привіт. Коняка. Коник. Що, ти хочеш вкусить? Іду, ну-ну-ну. Так, займаємося погрузкою.
Ручна робота.
Ручна робота. Handmade. Це, звісно, не трактором вести, але теж нормально.
Ай, коню зарядка.
Ага.
І нам зарядка.
Що, ви щось робите зимою, дядь Толь, чи стоїть?
Стоїть.
Стоїть, сіно жує.
Дрова возить йому.
Хай гріється теж.
Далі, і сюди. Вверх. А я візьму. Тримай. І кидай.
Серйозно запакували.
Того коня збив. Сидить. А,
Бачите, кінь навіть зимою пасеться. Універсальний кінь. І то, на що його в хліві держите? Він сіно їсть. Пасеться. Бачите, яка у нас погодка, трошки морозець тримає. Трошки снігу присипало. Та й отак. Вже майже повний віз. Ще треба там переїхати, бо там канава. Ну нічого, якось переїдемо. Так, коник через канаву.
Не. Назад. Чи підпихнем?
Злазь. Я зараз сюди візьму. А ті.
О, одна лошадина сила.
Опа!
Ти що диви, блядь, не
І під горку пошов.